І далі про надійний дах над головою для українських школярів. У новому навчальному році в Києві вже на третину зріс попит на навчання в приватних школах. Саме завдяки наявності надійного укриття. І, відповідно, діти можуть навчатися офлайн. Онлайн, а офлайн, вибачте, а для батьків нині все це в пріоритеті. І за це вони готові платити. Порівняно з минулим роком кількість учнів у приватних закладах суттєво зросла. Деякі родини повертаються додому з-за кордону, і в них є запит на навчання іноземної. До Києва їдуть переселенці з прифронтових територій. Попит формує пропозицію. Нині в столиці працюють сто п'ятдесят вісім приватних шкіл. І це третина від усіх навчальних закладів міста-мільйонника, розповідає Наталя Кулик.
Поміж уроків поганяти шкільними коридорами на роликах – мрія учнів, але це справді заняття в розкладі одного з приватних закладів Києва. Останні два роки в столиці аж на третину зріс попит саме на приватну освіту. У цій школі навчання з першого по одинадцятий клас, є дошкільна підготовка. Навчальний рік розпочали п'ятсот учнів, класи заповнені як ніколи.
Нових учнів більше двадцяти відсотків, і це дуже багато для нашого закладу. І багато учнів, на жаль, поїхали в серпні за кордон, але приїхали інші учні з східних регіонів.
Нині найголовніше для батьків – це безпека і добре укриття. В багатьох державних школах зі сховищами досі проблеми. Їх або немає, або в поганому стані, або тісні, не вміщають всіх дітей, і ті вимушені навчатися онлайн чи по змінах. Приватні у цьому виграють. Повноцінне навчання тут відновили ще з першого травня двадцять другого, бо мають добротне укриття, збудоване ще за радянських часів.
Ми вклалися і відремонтували ці приміщення, які дозволяють повноцінно працювати. Іноді тривоги довго тривали, і ми змушені харчувати дітей прямо в бомбосховищі. Батьки починають знайомство зі школою саме з бомбосховища.
Крім безпеки, для мами двох хлопчиків Дар'ї було надважливим ставлення до дитини у школі. Один син цього року пішов у перший клас, інший у дошкільній групі, обоє у цій приватній, бо перед цим мали негативний досвід з державним садочком.
Зараз дітям та система виховання, яка пропонується в державах, в державних установах, вона вже дуже застаріла, тому що діти, вони дуже змінилися, вони дуже активні. Коли ми побачили, що наш старший син просто там, ну, я скажу, не побоюся цього слова, чахне, що йому не подобається, що це істерики, що там не цікаво, ми почали шукати приватні заклади.
Синів возять у школу з іншого району, щоранку прокидаються о шостій, але діти з радістю йдуть на уроки. У цій школі багато уваги приділяють емоціям дітей, акцент на розвиток ментально здорової особистості. Є одинадцять психологів на кожну паралель учнів.
В цьому році ми дуже велику увагу приділяємо ранковому колу, коли учні зустрічаються, обговорюють емоційний стан між собою з вчителем або з т'ютором, І іноді з'ясовується, що цей клас не в змозі зараз навчатися. Це може бути із повітряної тривоги або обстрілів. І тоді ми переносимо це навчання на пізніший час, а клас може відпочити.
Тож приватних шкіл у столиці вже понад третина. Наталя Кулик, Ігор Шатайло та Володимир Коваленко. Факти I C T V. Марафон «Єдині новини».